Лисичка-суддя. Двоє веселих котиків добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Відбігли з ним подалі й почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак, упоперек". А другий каже: "Ні, давай поділимо краще уздовж". Отак і сперечаються, коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: "А що це тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?" "Так і так, — розказують котики. — Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру". Каже лисичка, — це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю". Котики й віддали їй грудочку сиру, щоб вона поділила. Лисичка переламала грудочку сиру надвоє, а далі й каже: "Ні, оцей шматочок більший, треба порівняти". Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб комусь із вас кривда була. І знову над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки залишилося два зовсім маленьких шматочки. "Ну, — каже лисичка, — оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на ваги покладіть". "Ну, добре, — кажуть котики, — але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти тільки з нашого добра взяла?" "Як за що? — отказала лисичка. — А я ж вас поділила".